Вітаю, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. п'ятнадцятого лютого близько одинадцятої тридцять трапилася автопригода на вулиці Брацлавській. Водій автомобіля «Шевроле» при перестроюванні не надав перевагу у русі автобусу, що рухався в попутному напрямку. До місця події прибули патрульні, які пізніше зазначили, що водії склали європротокол та роз'їхались. Ще одна аварія трапилась п'ятнадцятого лютого об одинадцятій сорок чотири на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Рено», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю Б М В. Обидві машини зазнали пошкоджень. Зрештою, кермувальники вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Близько одинадцятої години шістнадцятого лютого камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перетині Привокзальної та Коцюбинського. Там відбулося зіткнення між двома транспортними засобами, а саме ВАЗом та Порше. На місце події прибули патрульні поліцейські. У результаті учасники Д Т П склали європротокол. Увечері шістнадцятого лютого трапилась автопригода на розі Сабарівського шосе та вулиці Шептицького. Водій автомобіля «Мазда» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем «Шкода». На щастя, ніхто не постраждав, лише автівки зазнали механічних пошкоджень. Врешті-решт, кермувальники вирішили усе за процедурою складання європротоколу. Не ганяйте, хлопці, адже всі дії мають свої наслідки. О двадцять третій двадцять один вісімнадцятого лютого камери відеоспостереження зафіксували Д Т П на вулиці Чорновола. Водій автомобіля Б М В не обрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням, з'їхав з проїжджої частини і зіштовхнувся із припаркованими машинами. Внаслідок зіткнення пошкоджено «Мерседес» та «Хонду». Пощастило, що не було пішоходів на тротуарі. Оперативно до місця подій прибули поліцейські, які склали на горе водія дві тисячі третього року народження адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.